Про ремонт у власній оселі брати Олександр та Василь мріяли вже довгий час. Так склались життєві обставини, що серед найрідніших людей у них залишились лише дідусь та бабуся. Тому самостійно за власні кошти капітально відновити напівзруйновану квартиру було нереально. Допомогти сиротам вирішила міська влада. Понад 70 тисяч гривень з міського та обласного бюджету було виділено на ремонтні роботи.
Ремонтні роботи робилися за кошти обласного і міського бюджету. Витрачено, планувалося десь 80 тисяч, 40 тисяч з обласного, 40 з міського, але витрачено 70, десь порядка 75 тисяч. І повірте, що це кошти не на вітер викинуті, тому що все від вікон, дверей, підлоги, стелі, не кажучи обоїв там і так далі, так далі. Це великий обсяг роботи. І я задоволений, що тут тепло, комфортно, уютно і зроблено з любов'ю. Влада не забуває, чим можемо, допомагаємо. Ми цього року придбали одну квартиру для сироти, однокімнатну, а тут зробили ремонт. Цей ремонт, ви ж бачите, що тут повністю двохкімнатна квартира, плюс прихожа, коридорчик, санузел. І досить тепло, навіть бачите, вікна відчинені, якісний зроблений ремонт.
Ремонтом у квартирі займалась фірма «Євродизайн». За словами Олега Селеця, помешкання було у запущеному стані і практично не призначене для проживання. Робітникам довелось відновлювати все від А до Я, встановлювати підлогу, укріплювати стіни та вирівнювати стелю.
Роботи, починаючи від того, що тут була відсутня підлога і надзвичайно запущеному стані стіни, криві потолки, наприклад, на 3 погонних метрах перепад потолковий був до 7 сантиметрів. Ну, все це треба було виправити, привести в божеський вигляд, переложити підлогу, повністю нова підлога, повністю перештукатурені стіни, укріплені стіни, тому що деякі стіни просто хиталися, чуть ли не падали. Поклейка обоїв, шпалерів. Стандартна робота, встановлення вікон, дверей.
Свого задоволення від оновленої квартири хлопці не приховують. Розповідають, що слідкували за ремонтними роботами і навіть обирали шпалери. Проте такого результату не очікували.
Дуже задоволений ремонтом, навіть не очікував такого. До того була тільки зроблена ванна кімната. Не було навіть, да, підлоги не було, ми то все зривали. Стелі були, і стіни теж, там треба було і валити, і все там відробляти.
Не очікував такого. Хотів би подякувати Селицю Олегу Володимировичу, міському голові Віктору Сапожникову і так само робітникам, що тут робили.
Дуже вдячний. Ну, бо це дуже тяжко було, як я бачив.
Радіє, що відтепер власні онуки будуть мати свій затишний куточок дідусь Олександра та Василя. Відновити помешкання Анатолій Володимирович намагався самотужки. Відремонтував ванну кімнату, проте з обмеженими фінансовими можливостями продовжувати ремонт не було змоги.
Мені було б дуже важко, звісно, зробити цей ремонт, але дякуючи цим всім людям і подякувати ще цим майстрам, які тут приклали багато зусилля, що таку нам євроремонт зробили з барака, з квартири.
Міський голова Віктор Сапожніков вручив Олександру та Василю ключі від оновленої квартири.
Саме найкращі вітання передаю. То я ключі вам вручаю, хай вам щастить всій оселі.
Дякую.
Так.
Виділяти кошти на допомогу дітям, які залишились без батьків, планується і в цьому році. За словами міського очільника, потреби сиріт не залишаться поза увагою міської влади.